Вітаю, друзі! Ласкаво прошу на другий урок в'язання гачком на каналі «З нитки і любові». Якщо ви вже зробили свій перший ланцюжок із повітряних петель, чудово! Сьогодні ми навчимося в'язати ковзаючу петлю, яка дуже важлива для багатьох візерунків і для з'єднання рядів. Не хвилюйтеся, я покажу все крок за кроком, повільно і детально. Насправді це найпростіша петля у в'язанні гачком. Вона майже не додає висоти, тому її часто використовують, коли потрібно з'єднати ряд або просто перемістити гачок, не додаючи зайвих петель. Також з її допомогою можна робити цікаві декоративні ефекти на виробах. Для уроку нам знадобиться гачок, візьміть той, який вам зручний. Нитка середньої товщини, вона добре видно і легко тримати у руках. І, звісно, наш ланцюжок з попереднього уроку, на ньому ми будемо тренувати ковзаючу петлю. Не хвилюйтеся, якщо спочатку буде трохи складно, ми робимо все повільно і крок за кроком, і дуже скоро це стане легким і приємним. Вставляємо гачок у петлю або в точку, куди потрібно зробити ковзаючу петлю. Захоплюємо нитку гачком. Протягуємо нитку через петлю на гачку і через ту петлю, в яку вставили гачок. Готово. Повторюємо цю техніку по всьому ланцюжку або ряду, в залежності від того, що в'яжемо. Корисні поради для початківців. Не затягуйте петлі занадто сильно. Гачок має легко проходити через них. Тримайте гачок і нитку так, щоб рука залишалась розслабленою. Це допомагає в'язати довше без втоми. Якщо щось не виходить, просто розпустіть і спробуйте ще раз. Кожен початківець проходить через це. Ну ось, друзі, ми навчилися робити ковзаючу петлю гачком. Це маленький, але дуже важливий крок у вашому в'язальному шляху. Якщо вам сподобався урок, ставте лайк, підписуйтесь на канал «З нитки і любові» і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні уроки. У наступному відео ми навчимося в'язати перший ряд стовпчиків без накиду і зможемо створювати ще цікавіші вироби. Дякую, що були зі мною. Гарного настрою і приємного в'язання!